Прошу, сестричка, запрошую тебе до сцени.
Вітаю вас, дорогі друзі, любі гості нашої церкви. Вітаю всіх, хто в нас є сьогодні в прямому ефірі. Це, як ви всі знаєте, потужний дуже потужний час, де люди свідчать та діляться славою Божою в своєму житті. Але перш ніж почати, я хочу зачитати вам місце Писання, від якого я буду відштовхуватися під час свого свідчення. Це Псалом 71, з 19 по 24 вірш. «Про силу й велич Божу оповім прийдешнім поколінням, про доброту Твою, Господь, яка небес сягнула. Ніхто з Тобою, Боже, порівнятися не може, бо Ти, Господь, чудес багато сотворив. Ти, Боже, дав мені пізнати турбот і бід годину, та наодинці з ними Ти мене не кинув і не дав загинути мені. Хоч у якій я глибині тонув, мене Ти виручав. Втішай мене, допоможи натхненням заручитися на славні справи. На арфі прославлятиму Тебе, мій Боже, співатиму хвалу на лірі святому Богу Ізраїлю. Мою ти душу спас для щастя, тож з уст зриваються слова подяки. І лине величальна пісня про добрі твої Божі справи. А нечистивці, що мене на смерть штовхали, зазнають сором і ганьбу поразки. Багато хто знає, хто ще не знає, я являюсь членом церкви, я є служителем, і в моє життя, як і в життя багатьох людей, приходили випробування і труднощі. І якийсь період часу, 7 місяців, ми з чоловіком чекали дитинку. Господь дарував нам прекрасну цю можливість стати батьками. І, можливо, хтось пам'ятає, приблизно рік тому назад, майже рік, в червні буде рік, як приїжджав пастор з Фінляндії і напророчив нам, що в нас зароджується нове життя. І воно так і відбулося. 7 місяців, 28 тижнів вагітності пройшло ідеально, просто ідеально, без всяких відхилень. Але на 28-му тижні вагітності у нас поставили діагноз гігантська пухлина головного мозку в дитини. Це було дуже великим ударом особисто для мене і для мого чоловіка. Але нас послали далі на обстеження до Києва, де ми проходили МРТ.
Чесно сказати, грошей на це все не було, друзі, але Господь, Він завжди поруч, завжди. Навіть в ті часи, коли в тебе випробування, коли в тебе темрява, коли в тебе бурі, Господь допомагає. І коли нам потрібно було кошти для того, щоб пройти це до обстеження і поїхати зробити всі необхідні аналізи, Господь допоміг.
Амінь, амінь.
Він благословив фінансами, Він допоміг це все пройти. І приїхавши назад, я дуже довго чекала рішення, я вірила, весь цей час я стояла на Слові Божому, я молилася, але в понеділок прийшов результат, що це величезна пухлина, яка перекрила дихальні шляхи, і ця пухлина не сумісна з життям дитини. Це став для мене ще один удар, тому що я вірила і я сподівалася на те, що Господь зцілить мою донечку. І з понеділка до середи вся церква стояла в проломі в молитві, вони брали молитовний ланцюжок, кожних півгодини молилися, постилися, допомагали фінансами, втішували, дзвонили. І ми з чоловіком стояли в проломі, вірили в те, що прийде це чудо, неймовірне це чудо, тому що в Слові Божому так написано, що Господь зцілював будь-які хвороби і прокажених, і тих, в кого були прокази, і тих, в кого були несумісні з життям хвороби, але Ісус робить чудеса. Але в нас так не відбулося. В середу у мене розпочались пологи, вівторок вночі, з вівторка ввечері до середи в мене розпочались пологи, і в середу я народила донечку Олівію. Врачі робили все можливе, але вона прожила всього годину 40 і померла. Це був дуже важкий період в моєму житті, де мені було важко молитись, мені було важко читати Слово. Але я проломлювала себе, я проламувала настільки, що я через силу це робила, друзі. Робила це через силу, тому що я розуміла, що мені не потрібно втрачати Бога, мені потрібно рухатись далі. Але в цьому всьому, до цього всього, мого чоловіка мали забрати служити. І Господь настільки прокладав цей шлях, що його могли б забрати ще там доволі дуже давно, ще місяців 4 назад, але Господь проводив цей весь шлях, щоб він був зі мною. Ми проходили лікування, там він проходив ВЛК, і в нього виявили хворобу, яку потрібно було підлікувати, йому дали можливість цей термін лікування. І що я хочу сказати, друзі, що в нас була можливість їхати в Львів для того, щоб лікарі пробували щось зробити з дитиною, спасти її життя.
Була вирогідність, що чоловіка заберуть дуже швидко, дуже скоро. Але Господь, коли ти покладаєшся на Бога, коли ти молишся за Його волю, коли ти просиш, щоб саме Він вів тебе, що саме Він втрутився в твоє життя і в твої проблеми, то Він це робить. Но Він робить так, як бачить це Він, на те, на що є Його воля. І коли мені сказали, що наша донечка померла, я через декілька годин буквально я почала читати псалми і отримала відкриття від Бога, де в псалмі Він написав: «Ви всі молились за життя, а я подарував життя вічне». І я безмежно вдячна Богу за те, що Він подарував вічне життя для моєї донечки.
Амінь, амінь.
Я знаю, що з часом я зустрінуся з нею на небі.
Амінь, амінь.
Я знаю, що з часом я її там впізнаю, і ми будемо там разом жити в мирі, в лагідності, де немає ніяких хвороб і проблем.
Амінь.
Але що я хочу сказати? Я розмірковувала про деякі речі, Господь мені положив на серце. Якби просто так відбулося, що я мала їхати в Львів в 9 годині ранку. Але в 9 годині ранку я вже народила дівчинку. І я задаюсь собі запитанням, а якби я їхала в той час в дорозі і почалися би пологи, як би це відбулося? Це ж могло би так статися, що могло би і мене вже не бути в живих, тому що могла би початись кровотеча, а ми не змогли б нічого зробити. І якби я поїхала в Львів, я б там була сама. І якщо б навіть померла моя дитинка там, мені б там було б дуже важко, тому що там ні рідних, ні близьких, ні знайомих, які б допомогли мені з документами, з похороном і з усім. А тут, в мене тут була церква, в мене тут були люди, які підтримували, молились, піклувалися, допомагали. В мене тут був чоловік, який вирішував всі питання з документами, з похороном, який допомагав мені, підтримував мене тут разом зі мною. І навіть після похорону, друзі, коли ми вже похоронили нашу донечку, буквально через 5 хвилин після того, як ми від'їхали від кладбища, від кладовища, до мого чоловіка зателефонували з військової частини і сказали: готуйся, ти завтра їдеш. Це був ще один удар для мене. Я не розуміла, як я це маю проходити сама. Мені, чесно, було дуже важко. Але і тут Господь виявив свою милість і благодать. Він дав нам ще тих 3 дня, самих важких 3 дня, які ми пробули разом і пережили це горе разом. Тому, друзі, покладайтеся на Бога, незважаючи ні на що. Багато викликів і багато випробувань буде в нашому житті, але потрібно проламувати цю темряву, потрібно впускати це Боже світло, Боже сяйво в своє життя і в своє серце. Господь допоможе вам пройти це все.
Амінь, амінь.
Наразі я, дякувати Богу, Господь втішив мене, я менше плачу, я менше знаходжуся в депресивному стані. Я почала далі служити Богу. Я й не відходила, звісно, але брала якийсь період відпочинку. Я вернулася в те саме місце, друзі, і ще навіть більше вам скажу, що Господь мене підняв ще вище і дав мені ще більше відповідальність, ніж я несла до цього. Довіряйте Богу, моліться, взивайте. Не завжди те, що ми просимо, це є нам на добро. І так написано в Слові Божому. Якщо я вам цього не дав, значить це вам не на добро. І чесно, я дякую Богу, що Він її забрав в той момент. Тому що я розумію, що дитині з раком, з народженою, з раковою величезною, величезною пухлиною, яка була більше голови, вона була вище, більше самої голови і була внутрі, якби їй важко було би зараз жити. В неї вже почалася деформація обличчя. І ви представте, якби вона залишилась живою, як би їй було би жити з таким діагнозом. Вона би мучилась, вона би страждала. Але Господь явив милість, і Він зробив так, що вона зараз являється моїм янголом там на небі. Тому, друзі, моліться, шукайте Бога, Він допоможе. І потім ви будете повертатись назад і бачити, які чудні діла Він створив в вашому житті. Давайте прославимо Господа.